Геоцентрична модель світу Птолемея. Підготували Ivanchyshyn Andrii, Ткаченко Зиновія та Соломка Андрій. Історичний контекст. Епоха античності, що охоплює тисячоліття від восьмого століття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери, була часом значних змін у світоглядних уявленнях людства. Філософія в цей період виконувала ключову роль у формуванні світогляду, оскільки мислителі прагнули зрозуміти природу, структуру та закони Всесвіту. Давньогрецькі філософи, такі як Піфагор, Платон і Аристотель, вважали, що Всесвіт є впорядкованою системою, в якій кожен елемент має своє місце та функцію. Це прагнення до гармонії та порядку формувало основу для космологічних теорій, зокрема геоцентричної моделі. Ідеї про досконалість і божественний порядок у природі підштовхували мислителів до створення систем, які пояснювали, як небесні тіла взаємодіють між собою. Зокрема, уявлення про космос як гармонійну цілісність стало центральним елементом філософського дискурсу. У цій атмосфері виникла геоцентрична модель, що вважала Землю нерухомим центром, навколо якого обертаються всі інші небесні тіла. Цей світогляд не лише пояснював астрономічні явища, але й надавав сенс існуванню людства, підкреслюючи його важливість у космічному порядку. Геоцентрична модель світу, що розвивалася протягом століть, досягла найбільшого розвитку у працях давньогрецьких науковців, зокрема Евдокса і Аристотеля, а особливо у працях Птолемея. Птолемей, видатний астроном другого століття, у своїй праці «Велика побудова» детально описав свою модель Всесвіту. Він поєднав спостереження з математичними розрахунками, створюючи систему, яка пояснювала складні рухи небесних тіл. Птолемей розробив концепцію епіциклів і деферентів, вважаючи, що рух планет можна описати як комбінацію руху по великих колах, деферентах та малих колах епіциклах, що обертаються навколо точок на деферентах. Ця модель пояснювала нерівномірність руху небесних тіл, забезпечуючи високий рівень точності у прогнозах їхнього положення. Важливо, що Птолемей підтримував уявлення про нерухомість Землі, надаючи людству важливу роль у космічному порядку. Геоцентризм Птолемея домінував у європейській астрономії протягом тисяча чотирьохсот років, надаючи не лише наукові, але й філософські основи для розуміння Всесвіту. Він вважав, що Земля є місцем життя і домом для людства, що підкреслювало значущість людини у космосі.
Філософські традиції Стародавньої Греції формували уявлення про космос як гармонійну, впорядковану систему. Ця концепція лягла в основу геоцентричної моделі Птолемея, в якій Земля стала центром Всесвіту, а небесні тіла оберталися навколо неї. Аристотель вважав, що небесні тіла рухаються природно, оскільки коло є досконалою формою. Він підкреслював, що рух небесних тіл зумовлений їхньою природною сутністю, а Птолемей, спираючись на ці ідеї, використовував епіцикли для пояснення нерівностей у русі планет, намагаючись зберегти враження гармонії і порядку в космосі. У Платона, зокрема в його діалозі Тімей, космос описується як жива істота, що відображає взаємозв'язок між мікрокосмосом, тобто людиною, та макрокосмосом, Всесвітом. Це свідчить про глибоке прагнення людства зрозуміти своє місце у загальному порядку. Платон і Аристотель спільно заклали основи для подальшого розвитку космології, підкреслюючи важливість гармонії у Всесвіті. Таким чином, концепція космосу у філософії Стародавньої Греції стала основою для подальшого розвитку астрономії і космології, а геоцентрична модель Птолемея відображала ці глибокі філософські ідеї, ставши домінуючою в європейській науці на багато століть. Це сприйняття Всесвіту як впорядкованої і гармонійної системи стало важливим етапом у становленні наукового мислення, впливаючи на подальший розвиток філософії та астрономії.
Ідея ідеального порядку. Птолемей створив геоцентричну модель Всесвіту, яка залишалася основною космологічною системою протягом багатьох століть. Його ідея, викладена у праці «Альмагест», описувала Всесвіт, де Земля є нерухомим центром, а планети, Сонце та Місяць рухаються навколо неї по складних орбітах, відомих як епіцикли. Ця система підкреслювала досконалість і передбачуваність космічного порядку, символізуючи не тільки фізичну, а й метафізичну гармонію. В уявленні античних філософів такий лад відповідав принципу симетрії та логічної упорядкованості, що відображав ідеї божественного порядку. Геоцентризм був не лише науковою концепцією, а й частиною світогляду, що стверджував стабільність і гармонію як універсальні закони. Взаємозв'язок між космосом і людським буттям. Птолемей наголошував на важливості місця людини в універсальному порядку. Згідно з його моделлю, людина знаходиться в центрі космосу, що підсилювало переконання у її винятковості. Уявлення про такий зв'язок між космосом і земним життям створювало відчуття єдності макрокосмосу і мікрокосмосу. Людина була не тільки пасивним спостерігачем небесних рухів, а й активною частиною цього процесу, яка могла вивчати, тлумачити і використовувати знання про небесні явища для розуміння свого місця у світі.
Це розуміння підкреслювало цінність самопізнання та спостереження як способів інтеграції з космосом і природою, вказуючи на роль людини як проміжної ланки між земним і небесним. Астрологія і філософія. Птолемей не обмежувався лише астрономією, він також досліджував астрологію як спосіб вивчення впливу зірок і планет на життя людей. Його праця «Тетрабіблос» стала одним із основоположних трактів в астрології, де обґрунтовувався зв'язок між небесними явищами та земними подіями. Відповідно до цієї теорії, рух планет і зірок впливає на природні явища, соціальні процеси та навіть індивідуальні долі. Це відображало філософську ідею, що макрокосмос і мікрокосмос взаємодіють як частини єдиного організму. Цей погляд сприяв розвитку вчень про гармонію всіх рівнів буття та служив мостом між раціональними науковими дослідженнями і духовними, метафізичними переконаннями. Астрологія, на думку Птолемея, була частиною більш загальної науки про Всесвіт, де закони природи поширюються і на людське життя.
Ідея божественного порядку у геоцентричній системі стосується релігійної або філософської концепції, згідно з якою світ і всесвіт організовані відповідно до божественно встановленого порядку, в центрі якого знаходиться Земля. Як ми вже згадували, говорячи про ідею ідеального порядку, небесні тіла рухаються в строго визначеному ідеальному порядку. Проте за ідеєю божественного порядку цей рух вважається виявом божественної гармонії, що керує Всесвітом. Геоцентрична модель також відображала певну ієрархію буття, де Земля, як фізичний і матеріальний світ, знаходиться нижче, тоді як небесні сфери, які ближче до Бога, символізують духовний світ. Тобто ми можемо побачити, що ідея божественного порядку в геоцентричній системі Птолемея продовжує ідею ідеального порядку, але вказує, що це все є проявом божества, яке здатне контролювати світ та встановлює в ньому правила. Тривалий час геоцентрична модель Птолемея була основою астрономічного світогляду у різних народів по всій землі, аж до епохи Відродження. Проте постійно зазнавала критики та корекцій з певних на то причин. Так, деякі дослідники вказували на проблеми з геоцентричною системою, а саме щодо складності пояснення руху планет через епіцикли. Так, пояснення через епіцикли вважали недостатньо зрозумілим та неприродним. Тому, наприклад, ще задовго до Коперника Аристарх Самоський висловив ідею геліоцентричної моделі з Сонцем всередині та Землею, яка обертається навколо. Проте ця ідея не отримала великого визнання, оскільки суперечила тодішнім релігійним та філософським уявленням про космос.
Критики модель Птолемея зазнала і від атомістів, які відкидали ідею ідеального космосу і натомість пропонували матеріалістичне пояснення світу. А у тисяча п'ятсот сорок третьому році Микола Коперник зробив першу серйозну спробу спростувати геоцентризм та наполягав на геліоцентричній системі із Сонцем всередині та планетами, які обертаються навколо нього, оскільки це дає змогу простіше пояснити рухи планет без використання епіциклів. А вже у сімнадцятому столітті з використанням телескопу Галілео Галілей зміг зробити багато відкриттів, які суперечили геоцентричній ідеї, як, наприклад, рухи супутників Юпітера навколо цієї планети, а не навколо Землі. Геоцентрична модель Птолемея справила величезний вплив на науку, філософію та релігію протягом багатьох століть. Вона дала змогу багатьом людям скласти певне уявлення про космос та його побудову. Геоцентрична модель запропонувала систему із Землею в центрі Всесвіту та тілами, які рухаються навколо неї по епіциклах. Вона символізувала взаємодію ідеального та божественного порядків у Всесвіті. Ця система здобула популярність та відповідала тогочасним релігійним уявленням та була основною аж до епохи Відродження. Але, як і все в нашому світі, може піддаватися сумніву. Тому і зазнавала чимало критики від різних науковців та дослідників з різних на то причин. Дякуємо за увагу!